В державі була політика: скорочуємо Збройні сили до тих можливостей, які ми можемо утримати. Тисячний перший рік, другий рік. Це все було на рівні слухів, що десь колись хтось хоче нас скорочувати. А вже е, реальна ситуація почалася в дві тисячі третьому році. От теж в січень місяць дві тисячі третього року е, той же Кучма підписав ще один указ. Переформування е, залізничних військ Збройних сил України в Державну спеціальну службу транспорту. Там були визначені терміни, сроки е, переходу, е, чисельність особового складу. Оце все було визначено тим законом. І дві тисячі третій рік він так якби, ну, будемо говорити так, мало що нас стосувався. Та були якісь там збори, проводили, проводили роз'яснювальну роботу, що це таке, з чим його, як то буде все виглядати. Коли Кучма видав вже указ п'ятого лютого дві тисячі четвертого року, то навіть не указ, а закон вже України про Державну спеціальну службу транспорту, там вже було прописано чітко, що таке Державна спеціальна служба транспорту, чим вона буде займатися, з чого буде складатися, деякі частини будуть формуватися. Тобто, побачивши цей указ, можна було визначити, що в тому складі, якому були залізничні війська на момент з дев'яносто першого по дві тисячі четвертий рік, вони залишаються в повному складі. Ну, там, можливо, десь якісь посади скорочувались, десь якісь вводилися нові, але це давалося якусь для людей стабільність, надійність того, що буде все добре. Тобто то рішення, то рішення, яке було прийнято тоді керівництвом держави, передавши Міністерству транспорту, це було, було правильне рішення. От. Зберігши таким чином і дієздатні колективи військові, зберігши якусь базу і матеріальну, і технічну. Тих перших три місяці період становлення, далі нічого я такого надзвичайно негативного не відбулося в становленні Державної спеціальної служби транспорту. Хіба що вона більш була перепрофілювалася на виконання навчально-практичних робіт. В першу чергу, ну, можна так сказати, в, ставився господарський план. Тобто в частині е, в кінці місяця ставилися певні задачі заробити певну кількість е, грошей для е, існування як і частини, для розвитку частини, так і для, загалом для державного бюджету.
Оце, оце поставилося в першу чергу. Е, бойова підготовка е, і всі складові її, ну, можливо, відійшли на другий план, але сказати так, що ми тим не займалися, це такого не було. Ми так само займалися бойовою підготовкою е, і на навчально-практичних роботах, і в пункті постійної дислокації. Просто більше був удар на от виконання навчально-практичних робіт. Звичайно, появилися гроші, появилося матеріальне забезпечення а, частин. Тобто почалися в порядок проводитися військові містечка, казарми, навіть додаткове харчування для солдат строкової служби. Все це давало певні позитивні моменти в службі, як і, ну, в загальному особового складу. Як брати в цілому, то він був виклик, тому що це була глобальна задача, задача державного рівня. Наскільки мені відомо, тоді таких автобанів ще на рівні держави у нас в Україні не будувалося, і доручити таку важливу державну задачу просто, ну, маловідомій ще структурі Державній спеціальній службі транспорту, ну, я вважаю, що це в деякій мірі оцінили наші певні заслуги в виконанні тих поставлених задач, що ми можемо не тільки, як то кажуть, там десь щось стріляти з якогось автомата чи керувати якимось автомобілем, а й дійсно швидко, якісно будувати ці автомагістралі. Ну, що, в принципі, є однією з головних задач Державної спеціальної служби транспорту. Ми зимою чи лютий місяць формувалися ешелони отут у Львові. Була група з управління бригади. Ми виїхали першим ешелоном. Я був заступник командира на той момент з виховної роботи, підполковник Савчук Юрій Миколайович. Оце ми виїхали першим ешелоном. Там, ну, багато офіцерів управління бригади, ми виїхали першим ешелоном, формували, технарі грузили техніку. Ну, приїхали туди, розгрузилися в польових умовах, жили в вагончиках тоді на якомусь, на тій станції тупіковій. Кожен зайнявся своєю роботою по напрямку діяльності. Технарі проводили техніку, там екскаватори, автомобілі, ті крази їхні. Ми з Юрієм Миколайовичем зробили, як то кажуть, польовий клуб, похідний клуб, де по вечорах показували фільми особовому складу і самі дивилися. Все, тиловики зайнялися господарськими справами, облаштування як і спальних місць, так і харчуванням особового складу. І все, і тоді процес пішов.
Я думаю, що цей період АТО, АОС, і коли е, підрозділи Державної спеціальної служби транспорту, е, в, як то кажуть так, е, з притаманною її відповідальністю віднеслися до виконання поставлених задач, і якось її підвело під указ президента про те, щоб назад передати е, Державну спеціальну службу транспорту, вже навіть не створивши нового виду війська, а просто Державну спеціальну склад до складу Міністерства оборони. Тобто ті задачі, які були всі поставлені, та в принципі щодо оборони і охорони тих об'єктів, які були, там мости, тунелі на сході України, плюс виконання фортифікаційних споруд, спорудження траншей, окопів, то все було роблено якісно, швидко. Займався підготовкою тоді особового складу до направлення в зону АОС. Я не зустрічав ні одного, я про офіцера-прапорщика зараз не говорю, тому що це є окрема, окрема категорія осіб, які е, знали, що вони роблять і як вони роблять, а в першу чергу військовослужбовців контрактної служби, тому що хлопці молоді, е, особливо після навчання тільки прийшли до армії, там прослужили рік, і вони направлялися в зону, в зону АТО. О, я вважаю, всі вони були, в принципі, морально стійкі. Я не пам'ятаю ні одного такого прикрого випадку, який би трапився е, в тій, е, в зоні проведення е, АТО, чи, будемо говорити так, на якомусь об'єкті виконання навчально-практичних робіт. Сказати, що все було ідеально, також неможливо. Були якісь погрішності, були якісь там десь недопрацювання певних посадових осіб, але ці всі причини, вони усувалися швидко, оперативно. І я бачу, що, я так думаю, що ті офіцери, які приїжджали з Генерального штабу, які приїжджали з перевіркою на об'єкти виконання робіт підрозділами Д С С Т, бачили реальну роботу, бачили реальний здобуток. Тому і вони вирішили, що перевести, назад забрати Державну спеціальну службу транспорту під Міністерство оборони. Так легше буде оперативно керувати діями. Ну, можливо, воно і правильне. Подальша ця історія показала, що це було <laughs> правильне, знову ж таки, правильне рішення. Тоді було правильне рішення зберегти структуру, хай не залізничних військ, а Державної спеціальної служби транспорту. Зараз перевести. А щодо яскравих моментів, перше, це отримання житла у дві тисячі шостому році. Ну, будемо говорити так, на другому році, чи нехай на третьому році існування Державної спеціальної служби транспорту. Тодішній міністр транспорту та зв'язку Микола Рудьковський вручає ключі членам сімей, офіцерам, прапорщикам, військовослужбовцям контрактної служби. Кажу так, цей будинок довгоочікуваний, з дев'яносто другого року він був закладений, потім заморожений, і от в дві тисячі шостому році зданий в експлуатацію. А другий приємний момент зовсім не так давно відбувся. От бригаді присвоєно князя Лева. Ну, я скажу, це з моєї легкої руки, тому що е, був момент, коли бригаді хотіли присвоїти е, ім'я одного відомого політика, героя України, ну, але десь там на верхніх ешелонах влади це не, не затвердили. І прийшла відмова в частину, і тодішній заступник командира з морально-психологічного забезпечення полковник Якібчук Любомир Васильович викликав нас, ветеранів, до себе в кабінет, і він поставив чітку задачу: шукайте, іменем якого бригада могла б носити ім'я. Я пішов, порився в історичних довідках, в архівах, в інтернеті і вибрав, будемо говорити так, три варіанти. Імені Василя Вишиваного. Щось таке наближене до транспорту. Був такий в, в часи визвольних змагань Української Галицької армії бронепотяг «Україна». І от сама історична постать, ну, Львів, хто засновник по одним історичним даним Данило Галицький, другий його син, князь Лев. Данило Галицький відпадав, тому що це вже назва була в історії однієї бригади Збройних сил України. І залишився. І тому запропонував тих три варіанти. Вся далі історія показала, що попадання в точку, що бригада носить імені князя Лева. Я хотів би їм в першу чергу це подякувати за їхню мужність, стійкість і в підтриманні високої дисципліни, виконанні поставлених як і бойових задач по спорудженню фортифікаційних, по відновленню мостів. От за це їм хочу велике подякувати. Ну а побажати нам всім, щоб вони своєю ратною працею о, наближали, якнайскоріше приближали, наближали перемогу, а з ним мир і спокій в нашій державі.